Народу. То не зраджуйте, а виконуйте присягу. Ще хочу зачитати статтю тридцять шість Статуту Комуністичної служби Збройних сил України. Командир, начальник відповідає за відданий наказ, його виконання та відповідність законодавству, а також за медичні заходи бойового основи.
За п'ятнадцять сьома на Інститутській починають грузити барикади.
За віддання і виконання наказу злочинного літака винні особи притягаються до відповідальності
Дешева робоча сила.
Ось.
згідно із законом. Не виконуйте злочинні накази.
Думаю, з таким в казначействі це безплатна робоча сила.
Вони не будуть до вашої відповідальності, тому що
Так. Тільки вони про це ще не знають.
Вони ще про це ще не знають, да.
повинні не виконувати злочинні накази.
Ті хлопці, тримайте зарплату десь в березні, можливо, ну, друкуємо.
Шановні друзі, ми багато казали про те, що ми живемо на двадцять третьому році незалежності, в двадцять першому столітті в одній з центральних європейських країн, де проживає понад сорок шість мільйонів тут і ще понад десять, а може і значно більше мільйонів поза межами. І ми маємо ось таку картинку. Таке враження, що це якесь велике кіно. Розумієте, якась така постановочна ситуація. Воно б, звичайно, могло б, могло б так бути для ока, митця, цікаво. Як би не було, так боляче і прикро, що це дійсно ці каральні загони кинуті на мирний народ, які готові бити їх кийками, пакувати в автозаки, знущатися.
А, взяли эти там пилы какие-то, электропилы. И начали фигачить, но потом тоже отмена, потому что все чуваки навалились на эти баррикады, и там будет
Тут є поруч нас відомий український кінорежисер Михайло Ільєнко.
Поэтому начали
Хотілося б його очима побачити цю картинку.
Слава Україні! Ну, я, я ніколи не бачив такого. Хоча кіно бачив, ну, вже чимало. Кіно — це велике, велике диво. Сьогодні, е, сьогодні хай мене простять чужі очі, але я бачу, як світло відокремлюється від темряви.
Спілки оточені.
Я бачу біблійну, біблійний сюжет.
Рукою покажіть конкретно де.